Давай, евакуйовуйся. Абсолютно ніяких складнощів не було, чисто прийняли всі, що новий календар, все живемо по-новому і перейшли дуже швидко, без ніяких проблем. І як і Різдво, в принципі, 25 числа ми Різдво зараз святкуємо. Цим ми хочемо показати, що ми стійкі, ми сильні, ми незламні, і ми готові далі продовжувати свою боротьбу.
Може, там кому-то, хто вже більш-менш такий в крайньому віці, то йому може буде важко. А мені перейти на новий стандарт, ну, не сильно важко. Ну, в принципі, легко. Так як це не тільки ми святкуємо, а вся Європа, в принципі. Що без питань, якби. Тим більше за нові традиції це завжди, якби, приветствується.
Ажіотажу якогось чекаєте?
Ну, подивимося, ще поки немає інформації, більше чи менше. Сьогодні купаються, можливо, будуть і 19-го купатися.